У мене є ось такий приклад, в якому нам кажуть, що два помножити на чотири третіх – це те ж саме, що вісім помножити на щось. І нам потрібно з'ясувати, що ж буде стояти на місці цього щось. Тож я пропоную вам зупинити це відео і спробувати знайти самостійно. Припускаю, що ви вже це зробили, і тепер будемо робити це разом. Для початку я хочу переписати ось цю частину прикладу, тобто два помножити на чотири третіх. І зараз я розпишу чотири третіх у вигляді суми. Тобто двійка у мене залишиться, а чотири третіх я запишу ось таким чином, як одна третя додати одну третю, додати одну третю і ще додати одну третю. Тобто у дужках у нас виходить чотири третіх, і сенс цього виразу взагалі не змінюється, проте тепер він записаний по-іншому. І тепер ми знову можемо записати ось це множення у вигляді суми. Тобто для цього мені потрібно буде просто дві ось таких дужки. І я так і запишу. одна третя, додати одну третю, додати одну третю, додати одну третю, це в мене одна чотири третіх, одна така дужка. І я додаю ще одну, тобто одна третя, додати одну третю, додати одну третю і додати одну третю. Щоб було зрозуміліше, напевно, варто стерти ці дужки. Ось таким чином. У нас тут просто виходить величезне додавання одного і того ж числа. І це можна записати у вигляді множення. Нам для початку потрібно порахувати, скільки ж одних третіх у нас тут є. Це у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто у нас є вісім третіх, і ми можемо це записати як вісім помножити на одну третю. Тобто ми з'ясували, що ось тут у нас має стояти одна третя. І, як ми вже сказали, це дорівнює також вісім третіх.